Слава Перуну, батько наш, бо діти ми Перунові, внуки Дажбожі, правнуки сварожі. І батько наш Перун, і честь, справедливість його сила, благородство, правда і суд. Воїнів наших він охороняє, воїнів наших він своїми силами благословляє, наділяє, ну а загиблих воїнів наших до полку свого Перунового забирає. Стану перед дубом Перуну покличу, прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний, силами Перуновими, блискавками ясними, землю освяти громами рясними, золоти каменя вогню викриши, вогню викриши, світло запали, могуті силу свою в нас прояви. Слава Перуну, слава! Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою Перуницею, на землю ступаєш, русинів научаєш, як бій вигравати й нечисть долати, як вороженьку косити й правду любити. Вої твої ревні, то предки наші кревні, які праву боронять та за нас богів молять, аби Русь повстала і могуть настала, аби храми роду, капища народу, волхви відродили, славлення богам творили, Перуне, Перуне, Боже златорунний, силі рода славу співаю тебе, величаю, слава Перуну, слава. Слава Перуну, огникудрому, який стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїнам суд і честь, і яко златорун милостив всеправеден єсть, прийми пожертви наші, в ім'я утвердження сили й правди твоєї. Силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми захисти усіх, хто нині захищає землю нашу рідну Україну, Русь православною, усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, у родах наших, у владі нашій. Перуне могутній Боже наш, ти правовірно охороняєш, між білобогом чорнобогом лад встановляєш. Крути коло живого явлення у сварзі синій, це ти ведеш нас стезею правою, до брані чесної з ворогами чорними, аби рід утверджувати й державу берегти. Україну Русь святую стерегти. Ти сила сильних, відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Як грім з небес гряне, так у Перун в колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тримають, Перуну батько допомагають. Грізний Перуну сваргу гукає, військо своє до бою скликає. Гей, Перуничі могутній витязі, ставайте до лави, ставайте до бою. Ми поклик цей чуємо, лави стаєм, за богів рідних Україну Русь святую до січі йдем. Слава Перуну, слава! Слава Богу нашому Перуну світлосяйному, се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, кони сварожі стерегти, Україну Русь святую берегти. Ото бачимо сварга небесна, вогнями многими виблискує, се отцові наші кують мечі крицею в хід, збираючись на тьму вражою.
Тож візьмемо оружжя своє і станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити у битву вселенську. Хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу, лад несучи, світи сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит. Ми вірні діти твої чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною. В колі живого явлення ти лад оберігаєш рід руський, нас православних повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями. Захисти воїнів наших, захисників України і всіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Захисти їх святими перуницями, а тіла їхні вогняними громовицями. Хай вони нас усіх не чіпають, а ворогів відганяють, ворогів спопиляють. Горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведної, святий Божий. Тож з тобою ми повсякчас поєднані, у триглаві великому об'єднанні, прибудь до нас на поклик наш. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрости та завзяття, наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної України Руси славної, аби наповнився народ наш воїнами сильними, воїнами праведними, охоронцями віри православної України Руси славної. Хай перебуває під захистом кожен твоїм, кожен, хто нині захищає землю нашу рідну Україну Русь православну, кожен, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так, слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, увійди духом своїм в народ наш, в землю нашу. Освяти народ наш і землю нашу силою своєю, хай прибуде в народі нашому і землі нашій сила твоя могутня, сила праведна, на здоров'я, на щастя, на багатство народу онукам Дажбожим. Хай буде так. Кличу вогонь святий сварожий дух, праведний, великий Божий, могуть пекучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу вітер, святий стрибожий дух, праведний, великий Божий, могуть летючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу воду, водицю, святу студеницю, дух праведний, дане божницю, могуть текучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний, Макоші, божницю, могуть твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Перуне, батько наш, освяти духом своїм народ наш і землю нашу, України Руси православної. Хай прибуде в народі нашому землі нашій сила могутня і сила праведна, хай захищає вона всіх воїнів сильних народу нашого. Хай буде так.
Ну, як то вже звиклося у часі війни, то додаємо до слави Перуну ще заклик до роду, заклик до предків. Хто перший раз і не знає, що це таке, то відкривайте плейлист практики славолюбом чи молитви слави, і там знайдете характерницький заклик до роду, до предків. І там все розписано, все розказано. Що це за заклик, чому його так важливо робити нині на всіх теренах України Руси Православної, а особливо в часі повітряної тривоги. Тож відкривайте і робіть. Я стою на землі своїй рідній, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духові крови, призиваю всіх вірних землі української, хто ходив добрим господарем по землі цій, станьте непохитною стіною перед ворогами нашими. Хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх, налийте силою народ наш, щоб змити ворогів наших земель наших і з влади нашої. Хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте на попіл ворогів наших на землях наших і у владі нашій. В чиїй душі палав вогонь, іскри котрого у серці моїм. Повстаньте і спопеліть ворогів наших на землях наших і у владі нашій. Роде наш красний, предки мої рідненькі, закликаю вас нині в часі біди і небезпеки. Гляньте на нас. Почуйте заклик наш, почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу. Благаю вас про поміч. Встаньте поруч із народом моїм до бою, примножте силу нашу і славу свою, допоможіть вистояти, перемогти у цій битві до перемоги. Хай буде так, дякую. Слава рідним богам, слава роду, слава Україні, Руси, слава. Тож на тому слава Перуну завершується. Хай прибуде сила Перунова з усіма нами повсякчас. Да прибуде з нами захист Перуновий, захист домівок наших, родин наших, народу нашого. З нами кожного дня. Слава Перуну, слава! В цьому слава Перуну завершується, однак залишається з нами, бо ми ще зробимо один маленький обряд, однак дуже важливий. Славу Рарогу. Рарог – це батько наш, який соколом світлосяйним ширяє з неба і вогонь віри зносить душі наші осяючи і землі наші осяючи. І знак якого гербом нашим є боророжичими є. Тож